Минулої доби російські окупанти з артилерії, мінометів та за допомогою авіації обстрілювали населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Чернещина Ізюмського району пошкоджено будівлі та майно агропідприємства. У селі Кіндрашівка Куп'янського району мінометним обстрілом пошкоджено приватний будинок. Внаслідок ракетного удару по селу Пересічне Харківського району пошкоджені дахи, фасади та вікна 5 багатоповерхових житлових будинків. Сталася пожежа. Пошкоджено 4 автомобіля. Через гостру реакцію на стрес за допомогою до лікарів звернулися двоє людей – чоловік 66 років та жінка 64 років, без госпіталізації. Також під вогнем окупантів були села Петропавлівка, Кислівка, Котлярівка Куп'янського району, місто Вовчанськ та село Плетенівка Чугуївського району. Тривають роботи з розмінування. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 63 вибухонебезпечні предмети. На Куп'янському напрямку росіяни не полишають спроб просунутися вперед. Минулої доби наші захисники відбили 10 атак окупантів в районах Синьківки та Іванівки та завдали ворогу відчутних втрат.